Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Grammar Search, page eighty-two. Сьогодні у нас з вами знову зустріч на уроці граматики. Сьогодні говоримо про складне речення, про zero conditional, про умовні речення. Для цього я знову користуюся нашим граматичним довідником Grammar Book авторства Кристини Карпюк. Zero Conditional, page forty-two. Розберемо, як завжди, почнемо із ситуативних завдань, ситуативних вправ. If the weather is snowy, like today, I always go to the park. Якщо, if перекладається як якщо. Якщо погода сніжна, така як сьогодні, я завжди ходжу до парку. If it is freezing, Mike often spends his time at home. Якщо на вулиці морозно, Майк часто проводить свій час вдома. If it snows so much, I put on my hat and gloves. Якщо сніжить, як зараз, так, якщо йде сніг, так, багато снігу, я одягаю, put on, одягаю свої, свій капелюх і рукавички. Sure, if I am very cold, I often get sick. Звичайно, коли я, коли мені холодно, то я часто починаю хворіти. Отже, при такої умови, якщо погода сніжна, якщо морозно, якщо сніг іде, якщо дуже холодно, ми маємо результат. Хтось ходить до парку, хтось часто проводить вдома час, хтось одягає капелюх, рукавички, а хтось хворіє. Отже, що таке zero conditional? Zero – нуль, conditional – умова. Це умовні речення, які складаються з двох частин: головного речення і підрядного речення умови. Головне речення у нас I always go to the park, Mike often spends his time at home, I often get sick, I put on my hat and gloves. У той час як підрядне речення виражає умову. Якщо. Підрядне речення починається з if. If the weather is snowy like today, if it is freezing, if I am very cold, if it snows so much. Події в головному реченні залежать від виконання умови, наведеної в підрядному реченні, що починається з if, якщо. В обох частинах цих речень вживаємо present simple. Єдине, що вам треба зараз поки що запам'ятати, що у двох частинах дієслово має стояти у present simple tense. Для цього вам треба згадати утворення present simple. Хто не пам'ятає, будь ласка, зверніться до наших попередніх уроків, подивіться за підручником, на яких сторінках ми саме а, зупинялися за нашим підручником і розбирали present simple tense.
Zero conditional використовують для. Навіщо ці такі великі речення? Для позначення умови, яка залежить до, яка належить до теперішнього часу і містить сполучник if. Наприклад, if I have free time, I go out with my friends. Якщо у мене є вільний час, я виходжу гуляти з друзями. Отже, я виходжу гуляти з друзями – це головне речення. Підрядне речення починається з if. Я виходжу гуляти з друзями за якої умови? Якщо у мене є вільний час. Також Zero Conditional використовують для вираження загальних фактів, порад і пропозицій. Наприклад, if it rains, I wear my raincoat. Якщо дощить, то я, очевидно, одягаю свій плащик. If you like apples, go to this shop. Якщо тобі подобаються яблука, то сходи до цього магазину, придбай їх. If you are tired, get some rest. Якщо ти втомився, то, будь ласка, відпочинь трошечки. Ось таким чином у нас використовується Zero Conditional, в якому if перекладається як «якщо» і виражає умову, за якою ми маємо потім такий результат. Зі спонсорами мого каналу ми зупинимося детально на цих завданнях, на всіх вправах, які, які йдуть до нашого, до нашої теми Zero Conditional. Ну, а тепер переходимо до вісімдесят другої сторінки і дивимося, як утворюється. Отже, ми утворюємо умовні речення нульового типу з допомогою теперішнього часу, як в одній частині речення, так і в іншій. We use the zero conditional to talk about general facts. Ми використовуємо нульовий conditional, аби говорити про загальні факти. А if it rains, I take my umbrella. Якщо йде дощик, я беру парасолю. B. Make suggestions and offers. Рекомендуємо щось і пропонуємо. If you are free, come to the club. Якщо ти вільний, прийди до клубу. If you need help, call Bill. Якщо тобі потрібна е, допомога, зателефонуй Білу. Give advice. Ми ще даємо пораду з допомогою Zero Conditional. If you go to Egypt, visit the pyramids. Якщо ви поїдете до Єгипту, відвідайте піраміди. Окей, а зараз давайте з вами поєднаємо речення умови if та результату. Так? If it rains, якщо дощить, take your umbrella, візьми парасолю. one D. If you call Pete, якщо телефонуєш Піту, tell him I'm fine, скажи йому, що в мене все гаразд. If Stella gets sick, якщо Стелла хворіє, захворіє, І Tom calls a doctor. Якщо Стелла хворіє, Том викликає лікаря. If it becomes dark, якщо темніє, I get scared. Мені лячно. If the temperature is one hundred degrees centigrade, A. It boils. Якщо температура набирає, наприклад, рідини, ну, води сто градусів Цельсія, то вона кипить. If Jack goes on holiday, якщо Джек їде на свято, H, he visits his parents. Він завжди відвідує своїх батьків. If you have a big dog, якщо у тебе велика собака, песик, feed it well. Годуй її гарно. If Sam and Bill are hungry, якщо Сем і Білл голодні, F, tell them there is some pasta. Скажи їм, що є паста, є макарони. Окей, таким чином ми поєднали з вами підрядну частину речення і головну. Причина, умова, да, і результат. Finish the sentences. Заверши речення. If I'm hot, якщо мені спекотно, I, якщо мені гаряче, да? I wear uh, t-shirt, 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 господи, t-shirt, t-shirt and uh, shorts. If the weather is wet, якщо погода, ну, така влажна, вогка, да, вогка, my hair is curly, то у мене волосся тоді стає кучеряве. If it is frosty, якщо е, frosty погода, да, така frosty, а це саме коли у нас гарненький морозець, I go skating. I go skating. Я катаюсь на ковзанах. If I am cold, I wear mm, a sweater. I wear a sweater, okay. If it snows, якщо йде сніг, if it snows, I hmm, make a snowman. If it's stormy, I uh, stay at home. If the weather is sunny, People sunbathe. Засмагають. Окей, if it's windy, I fly my kite. Ну, ось такі очевидні, так би мовити, факти. Якщо погода така, то я, очевидно, займаюся цим. Ну і завдання третє. Вам потрібно скласти свої власні шість речень з нульовим conditional. Ну і, наприклад, такі речення можуть у вас вийти. If you heat ice, it melts. Якщо ви грієте кригу, то вона тане. If it rains, the grass gets wet. Якщо йде дощик, то травичка стає вологою. If my sister has a cold, I usually catch it. Якщо у моєї сестри простуда, то і я можу її підхопити. If you mix red and blue, you get purple. Якщо ви змішуєте червоний та синій, то ви отримуєте бузковий колір. If the wind blows, the trees move. Якщо вітер дме, то дерева рухаються. If you study grammar, якщо ви вивчаєте граматику, it gets easier. Вона стає для вас простішою. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте, що у двох частинах цього речення ми вживаємо звичайний present simple. А для цього вам треба повторити, що після he, she, it дієслово в present simple пишеться з закінченням S E S. Що після I, you, we, they дієслово змін, жодних змін не, з ним не, не, не стається. Дієслово to be у present simple змінюється для I am, для he, she, it is, і для you, we, they are. На цьому це все. Goodbye, good luck. До нових зустрічей на уроці Speaking Search – говоріння.